Декілька днів тому садівники підстригли в чергове туї. Це друга стрижка за цей рік. Висота огорожі десь орієнтовно два з половиною метри, десь, можливо, два шістдесят. Ось тут не дуже гарно все заросшо через акації, які, мабуть, крім того, що затіняють, також забирають поживні речовини та вологу. Далі, де акації немає, огорожа виглядає непогано. В цій локації ще не підстригли. Тут все б нічого. Лише ось тут щось другий рік не може закритися ось цей проміжок. Тут теж постригли. Єдине, що позаду ще не постригли. І зверху, якщо так глянути, то через це частина пагонів позаду торчить. Цього року туєвого лубоїда не помічав, що дивно, бо того року ми з ним важко боролися. Ось тут є якась пожовтіла гілочка, але я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, принаймні, не видно, що це лубоїд. Чогось тут є потовщення. Зараз гляну. Ні, це не лубоїд, це якась інша була причина. Цей живопліт було висаджено восени двадцять третього. Йому скоро буде два роки. Висаджений був він, ну, зімкнення було десь на рівні ось такому. І далі був просто вершок рослини. Е, висота рослин була два двадцять, здається, середня. Але це просто вершок. Так, це одна така гілка, яка торчала, ну, якби вона не давала ніякої е, густоти. Тому зімкнення було між рослинами десь на ось такому рівні. Зараз це два п'ятдесят, два сімдесят живопліт, е, і це за два роки. Звісно, він не ідеальний. Якщо так глянути, там є місця, де ще не ідеально все заросло.
Але за два роки це, мабуть, дуже непоганий результат. Я так собі думаю, що можна було ці туї навіть брати нижчими за розміром і велику частину коштів зекономити. Можливо, прийшлось би ще рік чекати до ось такого результату, але можна було заощадити досить велику суму. Якщо не придивлятися, то на загальній масі він і зараз виглядає досить непогано.